Білі павутинки над лужком літали, білі павутинки з вітром закружляли. Білі павутинки над лужком літали, білі павутинки з вітром закружляли.
Марін, забери.
Тепле літо, трішки вже похолодало. Осінь золота настала.
Одного осіннього ранку маленька бджілка Жужа вилетіла погуляти. Вилетівши з вулика і озирнувшись навкруги, вона промовила.
Ой, як же ж тут гарно!
Неподалік дуже було багато цікавого, ціла галявина. Жужі здалося, що з-за дерева її хтось гукає. То був павучок. Він сміхнувся і сказав.
Давай будемо дружити.
І Жужа погодилась.
Познайомся, павучок, із моїми маленькими друзями.
Привіт, привіт, мої друзі.
Цілий день павучок і бджілка раділи сонячним промінчикам. Повернувшись у вулик, бджілка заснула, дуже щаслива і усміхнена, а павучок пішов на полювання. Одного ранку Жужа прилетіла знову до знайомого деревця і помітила, що у павучка зламаний будиночок.
Ой, що ж це трапилося?
Вночі був сильний вітер, і мій будиночок не витримав.
Ой-ой-ой-ой, плавучок, не плач, не плач.
Що ж мені тепер робити? Як хатинку відновити? Скоро дощ піде з хмаринки, а сім'я без павутинки.
Не плач, ми тебе пожаліємо, ми твоєму горю зарадимо. Ми з моїми маленькими друзями тобі допоможемо.
Неймовірно, яке це щастя мати стільки друзів, які не залишать мене в біді.
Що ж, веселі бджілки і джмелики, вирушаємо, погуляємо, чарівне листячко кольорове позбираємо, а потім з вами вирушимо і відшукаємо ниточки павутиночки, щоб сплести нову павутинку для родини павучка. Погуляємо з листячком?
Листя жовте
Жовте, жовте листячко шукає. Де ж оте листячко? Де ж оте листячко?
присідати з нами хоче.
Підкидайте вгору, кидайте. Кружляйте.
Підкидай.
Зелене листячко. Зелене листячко шукаємо. Де зелене листячко?
Підкидай.
Листочки збираєм, у кошик кладем, а потім у групу свою заберем.
Давайте збирати листочки. Збираємо листочки, всі-всі збираємо.
Збирайте в корзинку, дітки, збирайте листочки. Медок. Нам треба запас зробити, щоб наша зима для нас не була такою голодною, так?
Знайшли?
Я пропоную вам, малята, щоб ми їх гарненько попрали.
Ні.
Виперемо їх? Так.
Рано вранці павучок прав старанно рушничок.
Повернися до глядачів.
Тер його, викручував, тричі полоскав і з піни пахучої бульки напивав.
Вилізає з носика у песика бурмосика, а у бегемотика вилітає з ротика. Звуть мене всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.
Павутинки. А тепер їх потрібно що? Посушити?
На деревце.
Так, давайте розвішаємо на деревце, щоб вони гарно-гарно просохли.
Беремо. Справу зробили. І павутинки знайшли, і випрали, і просушили, і листочки назбирали вам на зиму, щоб ковдру зробити гарненьку з неї. І ще й до лісу ви сходили, до річечки. А чи ви відчуваєте, що в повітрі пахне осінню? Відчуваєте? Відчуваєте? Відкрию вам секрет. Це пані осінь скрізь літає і за нами спостерігає. Тож давайте ми для неї пісеньку заспіваємо. Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі нема.
Тепла. Крап, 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 крап. Йдуть дощі, нема тепла.
Дякую вам, мої маленькі друзі. А це хто до нас прийшов? Послухайте.
Це ж краплинка.
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить. Хтось, можливо, дощик зможе зупинить. Краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик, скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Непомітно хмарка сіра відійшла, за собою впертий дощик потягла. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки.
Дрібненько, бо ми дітки веселенькі. Дощик, дощик ще сильніше дріботить. Дітвора йде в таночок, аж ногами тупотить.
Пісню осені співай, дружно ручкою махай, танцювати починай, осінь привітай.
Ручки вмиг, веселіше сміх на сміх, всі враз, раз по раз, покружляти час. Дощик вікна стуготить і на вулиці гримить, попід вікна не стрибай, трішки зачекай. Тук, тук, ручки вмиг, веселіше сміх на сміх, всі враз, раз по раз, покружляти час. Хай подує вітерець, вітер, вітер, пустунець, прилетять листочки взад на осінній бал. Хлоп, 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 веселіше лапочки, всі враз, раз по раз, пісеньки до лищі. Сонце вигляда скоріш, не ховайся, хмари, свято буде веселіш, затанцюють пари. Тук, тук, ручки вмиг, веселіше сміх на сміх, всі враз, раз по раз, покружляти час.
А ми з вами так павутинку й не сплели. Ми її відшукали, ми її випрали, ми її посушили. От давайте подивимося, чи вона висохла, чи не висохла.
Висохла чи ні?
Ану, потрогайте.
Беріть кожен, кожен свою павутинку.
Потрогав?
Кожен свою свою павутинку.
Ой, висохли наші павутинки. Ану, беріть, давайте наші павутинки.
Святику, іди, іди, іди до мене, іди свою павутинку.
Несіть їх всі сюди. Присідайте і будемо з вами плести павутинку для гарна.
Дуже красива.
Але чогось тут не вистачає.
Так, так, не вистачає моєї родини, моїх павучків.
Чого тут не вистачає? Ой, подивіться, які гарні, яка родина гарна в нашого павучка.
Так, і павутинку я бачу, і павучків моїх я бачу. Дякую вам, мої любі друзі, що допомогли мені відновити мій будиночок.
Мені теж дуже-дуже подобається хатинка нашого павучка і його родини.
Так.
Один, два, три, чотири, п'ять. Листячка уже летять.
Бджілка диви як.
Павутинками ми грались, павутинками гуляли, вгору павутинка вниз, туди-сюди покрутись. Павутинками ми грались, павутинками гуляли, вгору павутинка вниз, туди-сюди зупинись. Сховалися всі за павутинку.
А ну сховалися, сховалися. О, присідайте.
Присіли і заховались.
Присідайте і ховайтеся під павутинкою. Присідайте, накривайте.
А сідай.
Накрилися? О, ой, павучок, а ти подивися, скільки тут різнокольорових павутинок. Вони нам знадобляться, щоб прикрасити твою хатинку. Давай їх зберемо. Прикрасимо. Дивіться, який він став чарівний, осінній, кольоровий, такий незвичайний. Дуже гарний. Вам подобається?
Так.
І нам дуже подобається. А павучкові подобається його новий будиночок?
Ой, мені так подобається мій новий будиночок, таку красу зробили. Але, на жаль, вам пора, час уже повертатися додому, до свого вулика.
Так?
Так, так, але перед цим ми з вами затанцюємо.
Затанцюємо?
У саду росли грушки, прилетіли тут мушки, соковиті грушки їли, терли лапки і раділи. Кусь, хрусь, ням-ням-ням, а яка смакота, кусь, хрусь, ням-ням-ням, не шкода живота. Кусь, хрусь, ням-ням-ням, ой, яка смакота, кусь, хрусь, ням-ням-ням, не шкода живота. Стали мушки маленькі, наче кульки кругленькі, з'їли майже усі грушки, ох, і жадібні ці мушки. Кусь, хрусь, ням-ням-ням, ой, яка смакота, кусь, хрусь, ням-ням-ням, не шкода живота. Кусь, хрусь, ням-ням-ням, ой, яка смакота, кусь, хрусь, ням-ням-ням, не шкода живота. А коли вже наїлись, животи розболілись, не могли злетіти мушки, всі попадали із грушки. Кусь, хрусь, ням-ням-ням, ой, яка смакота, кусь, хрусь, ням-ням-ням, не шкода живота. Кусь, хрусь, ням-ням-ням, ой, яка смакота, кусь, хрусь, ням-ням-ням, не шкода живота.
Стали думати мушки, разом чухати вушка, і пішли додому пішки, переїли, мабуть, трішки. Кусь, хрусь, ням-ням-ням, ой, яка смакота. Кусь, хрусь, ням-ням-ням, не шкода живота. Кусь, хрусь, ням-ням-ням, ой, яка смакота. Кусь, хрусь, ням-ням-ням, не шкода живота.
Молодці! Поплескайте.
Ну, ну що ж, мої маленькі друзі, ми потанцювали, ми ниточки на- знайшли, павутинку сплели. А готові летіти додому? Так. Піділки ми
У саду росли грушки, прилетіли.
Так, з цим завданням теж малята впоралися. А що ж це тут за вуликом?
Що, що ж то таке?
Ой, що це тут таке? Як ви гадаєте, що це? Лист, так. А що ж в ньому тут написано? Да, потримай, будь ласка. Давайте прочитаємо, що в цьому листі. Привіт! Цей лист моя подяка за всі гарні справи, здійснені вами. Мої помічники, різнокольорові створіння, наглядали за всіми вами і були дуже приємно здивовані. Ваша доброта, допомога павучкові дуже цінна. Так тримати. Продовжуйте робити добрі справи і будьте такими ж слухняними, чуйними і надалі. Передаю вам подарунки від осені.
Стали думати мушки, разом чухати вушка.